Святі мученики Купріяна і Юстина, що силою Христової благодаті подолали підступи дьявола, зруйнували темряву і віддали своє життя за віру, істину і спасіння людей. Моліться нині за Україну і її воїнів. Випросіть у Господа для нашої держави мир і перемогу, захист від усякого зла, від ворожих нападів і підступів. Укріпіть мужніх захисників, щоб із вірою, правдою та любов'ю стояли вони за свій народ і землю рідну. Нехай Господь через ваші молитви пошле силу небесного воїнства, щоб розвіяти темряву війни і дарувати Україні благословення, справедливий мир і відновлення. Святі мученики Купріяна і Юстина, будьте небесними заступниками для кожного воїна, даруйте їм мужність, надію і охорону у всі дні їхнього служіння. Амінь.